6 червня на вулиці Гоголя, 19 патрульні поліцейські помітили автомобіль марки «Нісан», що був припаркований у забороненому місці. Тож патрульні звернулись до водія.
Попросили усунути порушення, але водій транспортного засобу не погодився і відмовився представитися і надати будь-які водійські документи.
За словами начальника сектору правового забезпечення патрульної поліції Олесі Калиновської, патрульні були змушені доставити порушника до відділку поліції для встановлення особи. Порушником виявився голова Октябрського районного суду Олександр Струков. Тепер служитель Феміди скаржиться на поліцейських. На перше судове засідання позивач не з'явився. Адвокат судді Струкова будь-які коментарі надавати відмовився та заборонив себе знімати. Тож претензії судді до правоохоронців дізнавались у поліції.
Він скаржиться на дії працівників поліції, що вони незаконно винесли і постанову, і саме провадження адміністративне було невідповідно до закону. Порушник вважає, що було адміністративне затримання, але адміністративне затримання не було, протокол не був складений про затримання. Правомірність дій працівників поліції підтверджується відеофіксацією.
Побачити відеодокази поліції не вдалося, адже захисник позивача спочатку звернувся до суду з клопотанням про заборону фото та відеозйомки. Суддя Анатолій Потетій майже годину у нарадчій кімнаті вирішував, чи дозволяти журналістам відео та фотофіксацію судового процесу. Рішення прийняв на користь преси. Проте розгляд справи переніс у зв'язку з лікарняним одного з поліцейських. Ольга Гриненко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.